Частенько я чую і не тільки від е, чоловіків, особливо від чоловіків, що треба, Інна, щоб тебе восприймали як особистість інтелектуальну, треба бути не такою яскравою. Ти дуже відволікаєш своєю зовнішністю. Дивіться, це не мені надо, блядь. Це вам надо підключати обидва полушарія і е, щоб вони працювали одновременно. Не тільки одне за візуал, а друге за інтелект. А щоб два працювали синхронно. І тоді все буде нормально. Щоб два полупопія работали одновременно. І все буде нормально. Бо таких, як я, буде дуже багато, і вам буде дуже складно. Understand? Це вам треба розуміти, що вас може жінка відволікати своєю зовнішністю. І тим ви можете дуже сильно ахуєть. Розумієте? Ви відволікаєтесь на її зовнішність і профукуєте її зміст. І попадаєте в просак.